Динамічна зустріч динамічного політика. Народний депутат та лідер радикальної партії Олег Ляшко в Олександрії висловився просто і лаконічно на зустрічі з колективом заводу «Віра Сервіс Інтермаш». Великий стаж – це не спосіб вирішення проблем пенсійного фонду.
тридцять п'ять років мінімального страхового стажу для того, щоб отримати пенсію. А якщо в тебе немає тридцять п'ять років, значить ти можеш вийти на пенсію тільки в шістдесят п'ять років. А де його взяти той стаж, коли переважна більшість підприємств не працює?
Що можна в такому випадку зробити державі? Тільки зростання економіки і пенсій та зарплат.
Наш план: з першого жовтня мінімальна зарплата п'ять тисяч гривень, знову дві тисячі вісімнадцятого року плюс ще півтори тисячі гривень до мінімальної зарплати, і наступні три роки збільшення по півтори тисячі гривень, щоб ми вийшли на рівень мінімальна зарплата десять тисяч гривень, мінімальна пенсія три тисячі гривень на місяць. І обов'язково перерахунок пенсії для людей з великим трудовим стажем. Всі, хто мені розказує, що не треба піднімати зарплати, це вороги трудового народу.
Зрада для України – це коли грабуються народні гроші. А що таке перемога?
Перемога – це коли в Олександрії буде відновлено і по всій країні будуть відновлені діяльність підприємств. Для цього ми пропонуємо радикальну зміну економічної політики. Дешеві кредити, відновлення державних програм підтримки, експортно-кредитне агентство, звільнення від значної частини податків.
А лідер радикалів виступає проти вільного продажу землі.
Ми категорично проти продажу землі, і ми е, дамо по рукам любому рейдеру, хто захоплює землю у реальних власників, у реальних селян.
Головна проблема для Олександрії, на думку народного депутата, це відновлення роботи вугільного комплексу.
І дуже важливе питання, яке ми зараз обговорювали, це відновлення діяльності тут шахт в Олександрії бурого вугілля. Тому що коли в Америці закуповують, чи в ЮАР, чи в Росії закуповують імпортне вугілля, своє вугілля треба закуповувати.
Цю заяву Олег Ляшко зробив під час зустрічі з колективом міської лікарні, де він розповів про те, як вдалося допомогти у створенні в місті гемодіалізного центру.
За нашою ініціативою виділено дев'ять мільйонів гривень на реконструкцію цього відділення.
А ще варто підтримувати здоровий спосіб життя, як, наприклад, за допомогою підтриманого закону про скорочення податкового тиску на фізкультурні і оздоровчі заклади.
Щоб діти не по генделиках тинялися, а спортом займалися. Тому що моє завдання – витягнути дітей з підворотні, з вулиці, і щоб вони були чемпіонами.
Наостанок запевнив, депутатська недоторканність має бути скасована.
Депутатська недоторканність – це феодальний пережиток. Недоторканність має бути скасована і президентська, і депутатська для суддів. Усі повинні бути рівні перед законом.
І, звісно, не міг Олег Ляшко не повідомити якусь неординарну новину, як, наприклад, те, що незабаром родина політика поповниться дитиною.
Це я видав невелику таємницю, сподіваюся, що Росіта не заперечуватиме. Е, да, і приємно, що саме в Олександрії я повідомив цю новину.
Олег Ляшко отримав від олександрійців конкретні пропозиції щодо зменшення тиску на промислові підприємства, підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та пільгових категорій громадян.